Зварена у відповідності до закону про чистоту пива. Але чи задумувались ви, що це насправді означає? Райнхайсгебот, або закон про чистоту пива, був прийнятий баварським герцогом Вільгельмом четвертим двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістнадцятого року. Далеко не для виготовлення якісного пива. Його вказівка на основні інгредієнти, з яких має виготовлятися пиво, не були основними його положеннями. Перш за все, цим законом регулювалась максимальна ціна за літровий келих пива у різні пори року. Раніше, коли пивовари активно використовували пшеницю у пивоварінні, виникав її дефіцит, а також вона була дуже-дуже дорогою. Вільгельм четвертий, приймаючи цей закон, дбав виключно про продовольчу безпеку у Баварії. Пшеницю заборонялось використовувати пивоварами, натомість вона використовувалась для виготовлення хліба та булок. Крім того, у шістнадцятому столітті не існувало пастеризації, не існувало алюмінієвих пляшок і не існувало холодильників. Для того, щоб збільшити термін придатності пива, клали туди просто усіляке гівно, кропиву, чорну блекоту, гіркий полин і навіть кіптяву. Таким чином, Вільгельм четвертий вбив декількох зайців одночасно.